Асфальт. Угу. Візьми переміщення
М.
і за зелену стрілку в цю сторону трошки, щоб отут не було цієї частини. Чекай, двері не треба вибирати. Відпусти, натисни Ctrl-Z і зніми виділення з дверей.
Секунду.
Чекай, нижню частину не обрав. Ctrl-Z натисни, щоб воно стало рівненько. Да, тепер вибирай.
Поехали. Пойдет.
М, Трохи це. Да, піде. Трохи вгору підніми. Ще. Піднімай, піднімай, я с- скажу, коли.